Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу, України та Хмельниччини зокрема. Ну і далі в нашому прямому етері будемо говорити про День вчителя. Вже п'ятого жовтня цього року вся Україна відзначає тих, хто сіє добре, світле та вічне.
І аби поговорити про цю професію, ми запрошуємо до нашої студії директорку, вчительку зарубіжної літератури і захисту України у навчально-виховному комплексі номер дев'ять міста Хмельницького Ірину Томич. Пані Ірино, запрошуємо вас і дякуємо вам за те, що ви доєдналися.
Доброго дня, дякуємо, що доєдналися. І, власне, з прийдешнім вас святом вітаємо і в особі вас усіх педагогів безпосередньо, тому що дійсно професія вчителя – це така одна із стратегічних професій, тому що саме ви формуєте свідомість нашого підростаючого покоління безпосередньо.
Дякую. Дякую.
Любов до України, любов до літератури, мови, точних наук і не лише. Тому вітаємо вас з цим святом.
Ну і, власне, вчитель в житті кожного відіграє важливе місце, тому що кожен, напевно, пам'ятає свого першого вчителя і свого улюбленого вчителя в школі, так точно.
Дякую щиро.
Ви своїх пам'ятаєте?
Так, я пам'ятаю свою вчительку фізики, це була моя класна керівничка. На жаль, її вже з нами немає в цьому світі, але спогади про неї дуже теплі. І е, фізиком я не стала, але вчителькою я стала саме завдяки, можливо, і її впливу на моє формування, тому що саме вона мені привідкрила ці особливості вчительської професії, говорила, що а, ти розумієш, це як лікар лікує е, людей, а ти будеш от ростити їх, як от розумієш, це такий процес буде, це так цікаво, як вони зростають. Я так тоді не розуміла, зараз я це розумію, і я дуже щаслива, що обрала цю професію. Я роблю те, що люблю, і люблю те, що роблю.
Але, власне, на початках, коли, до прикладу, ви там вступили у педагогічний інститут, взагалі в навчальний заклад, та, чи не жалкували ви? Тому що багато хто із студентів, тому що я також маю педагогічну освіту.
І я теж.
Та, ну, знову ж таки, е, та, проходимо практику, і тоді так страшно, ну просто, ти думаєш, боже, що я буду робити з цими дітьми?
Так.
Які у вас були відчуття? Оті перші заняття, перші уроки?
Ну, мені пощастило, тому що я прийшла працювати в перший свій навчальний заклад. Це була моя рідна школа, Коломийська загальноосвітня школа номер дев'ять. І так по життю дев'ята школа мене супроводжує. Зараз я директорка ліцею номер дев'ять Хмельницької міської ради. І е, там мені дуже допомогли мої вчителі, які мене ще навчали. Вони фактично мене прийняли в родину, е, розказали, показали, оберігали, захищали. І таким чином вони якось провели мене ось цей адаптаційний важкий період, е, якось так дуже турботливо і обережно. Я не зазнала, можливо, ось тих таких, знаєте, е, ну, проблем, які, з якими стикаються молоді вчителі. І тому мій шлях професії, це реально він дуже щасливий. Я щаслива, ніколи в житті не замислювалася над тим, щоб змінити професію. Мені навіть зараз страшно сказати, скільки я вже в професії, але е, якби мені випала доля ще раз обрати е, свій шлях, я би також обрала вчительство.
За цей весь довгий шлях, оця любов до професії, вона одразу з'явилася, чи вона з часом роботи з'явилася?
Ні, вона одразу з'явилася. Мені здається, що я, як, як себе от пам'ятаю, навіть ще в педагогічному вузі, в мене не було думок, хоча у моїх колег по групі вже були думки не йти працювати в школу. У мене такої думки не було. Я одразу пішла працювати в школу, тоді дуже важко було влаштуватися в школу. Тоді були такі страшні е, конкурси, такі страшні, ну не конкурси, конкурсів не було, але було на одне місце дуже багато да, mm-hmm.
Відбір великий.
претендентів. Е, дуже, це зараз у нас уже брак педагогічних спеціальностей, ми це відчуваємо. Раніше такого не було, тому це було для мене дуже важко влаштуватися на роботу, і це було дійсно так, трошечки мені страшно спочатку, як я залишуся без школи. А потім, коли я вже прийшла в школу, я вже її не покинула.
Взагалі говорять, що вчити, вчителювання – це взагалі це не професія, це спосіб життя. Це вся сім'я долучена безпосередньо, та мама постійно з зошитами і так далі. Це дійсно так? Це спосіб життя?
Так, це спосіб життя, і іноді мої рідні говорять про те, щоб я е, за порогом відключала вчительку. Uh-huh. Бо вони знають моїх учнів, вони знають, хто чого, е, хто як сьогодні себе поводив, які проблеми, що треба зробити, куди треба з'їздити. Е, мій чоловік розділяє е, мою таку любов до професії. Він і возить мене, коли потрібно там відвідати на дому когось, і допомагає мені з іншими моментами. А коли я прийшла працювати в двадцять дев'яту школу, бо я починала саме з Хмельницької двадцять дев'ятої школи, то чоловік мій оформляв кабінет, робив стенди, тоді ми разом з ним все це писали, і це було так натхненно. Діти, безумовно, підтримують, але вони, жоден, у мене два сина, зараз вони обидвоє захищають нашу Україну, і вони, жоден не пішов моїми стопами, <laughs> отримали зовсім інші професії, але завжди вони підтримують, дуже шанують вчительську працю, тому що вони бачать, наскільки це важко.
Це дійсно дуже важка праця. Ви зараз сказали про те, що відчувається брак педагогічних кадрів. Це яких вчителів не вистачає? Точних наук?
Так, не вистачає вчителів природничо-математичного циклу, і ми відчуваємо цей брак вчителів фізики, хімії, інформатики, математики. І вже сьогодні ми можемо говорити про те, що і вчителів англійської мови ми знайти дуже важко. Нам бракує вчителів української мови.
Молодь не хоче, на жаль, йти в школу працювати. Багато фахових педагогів покинули країну в зв'язку з повномасштабним вторгненням. І це, ну, це їхній вибір, ми з розумінням до цього ставимося, тому зараз також освіта переживає важкі часи.
Якщо говорити про ставлення до педагога, та, ми знаємо про те, що колись педагог – це був еліта суспільства. Загалом всі ставилися з великою шаною до педагогів, їх берегли і шанували. Сьогодні ставлення до педагогів змінилося чи ні?
Ем, ви знаєте, мабуть, що змінилося, і е, такого аж поклоніння, як було раніше, колись моя бабуся говорила, що коли вчитель йшов по вулиці, то батько знімав капелюха е, привітатися і так трішечки вклонитися. Е, це була друга особа після е, церковного служителя е, в селі або там в маленькому містечку. Можливо, такого поклоніння вже немає, але все одно залишилася повага до вчительської професії. Сьогодні і держава, і місцева влада роблять все для того, щоб підтримати вчительство. Ми це відчуваємо і йому дякуємо і за те, що у нас є тридцятивідсоткова надбавка, яку не у всіх містах України дають, а це матеріальне стимулювання, це також один із проявів підтримки вчителя, да, не тільки моральне.
Угу.
А це і виплата п'ятдесят сьомої статті за вислугу років також, мабуть, що в жодному місті ще не виплатили, а ми вже до Дня працівників освіти, який рік поспіль наш міський голова Олександр Симчишин нам таку премію виділяє, і це стимулює і мотивує наших педагогів залишатися в професії. Я хочу сказати, що ну, в нашому закладі особливого відтоку кадрів ми не відчули. Е, і це нас дуже тішить, хоча, безумовно, є проблеми, бо люди, низька зарплата, кажуть, що молоді, я піду баристою працювати, я зароблю більше, ніж я піду працювати з тридцятьма, а сьогодні класи у нас ем, двадцять вісім, це такі самий маленький, мабуть, що клас, тридцять чотири, тридцять шість, у нас є класи сорок два, але там є діти, які займаються зараз на екстернаті, тобто загалом тих, які ходять в школу, тридцять чотири і ще шестеро на екстернаті, тобто і такі класи є сьогодні.
Угу. Угу. Угу.
Дуже велике навантаження на вчителя сьогодні.
Таке навантаження, воно, як можете простежити за час своєї роботи у школі? В які роки воно з'явилося? Чи воно було завжди?
Ви знаєте, так не було завжди. Я пам'ятаю, коли я прийшла в дев'яносто шостому році в дев'яту школу, було тисяча вісімсот учнів. тисяча вісімсот учнів, це був такий пік, ми займалися в три зміни, це було настільки виснажливо, а потім поступово пішов спад і народжуваності, і е, зміна ось демографічна якась, мабуть, що.
Угу.
І зараз у нас в закладі всього вісімсот п'ятдесят учнів, тобто відчувається яка різниця. Відчувається, що Пішов спад народжуваності, дітей мало, дуже багато виїхало за кордон. Сьогодні сто десять дітей навчаються на різних формах навчання, це дуже багато.
Угу. Угу. Онлайн загалом, так.
Онлайн, да. Ну, у нас немає такої онлайн, у нас є екстернат, індивідуальна форма навчання, або екстернат, або сімейна, або патронат, але їх немає просто в країні.
Угу. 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 Ви знаєте, ви відкрили таємницю, сказали дев'яносто шостого, орієнтовно тридцять років педагогічного стажу.
Ні, це більше.
Це більше навіть. Слухайте, взагалі професія вчителя, вона вимагає розвитку постійного, та? Вона вимагає постійного вдосконалення своїх знань. І ти працюєш з молоддю, відповідно, ти маєш бути в темі, так би мовити, усіх їхніх е, таких приколів, якихось нових слів, та краш і так далі, і тому подібне. Як ви справляєтеся з цим всім? Щодо саморозвитку, щодо розвитку загалом, тому що з'являються нові програми, нові підручники і так далі.
Ви знаєте, освіта, мабуть, це єдина сфера, яка сьогодні постійно реформується. Постійно у нас немає, напевно, що такого року, коли б ми не відчули реформу якусь. Зараз також ми готуємося до реформи профільної старшої школи, іде реформа нової української школи, реформа оцінювання, ну, тобто постійно. Тому якщо стояти на місці, то ти втратиш учнівство в першу чергу, бо вони дуже чутливі до вчителів, які не відповідають їм і по духу, і не відповідають їм по інтересам, тому що вони хочуть, щоб вчитель також сьогодні розділяв і їхні якісь інтереси.
Угу.
Вони хочуть, щоб дивилися їхні мультфільми чи там фільми, а щоб читали літературу, яка їх цікавить, а не тільки те, що ми їм пропонуємо сьогодні.
Угу.
Дуже важко в восьмому класі сьогодні читати Гомера.
Угу.
Дітям, повірте, вони абсолютно далекі від цього. Але це класичні речі, які ми маємо дати дітям для того, щоб вони мали базу. Я їм завжди кажу, ви маєте вміти представити себе, ви маєте вміти поговорити. Це ж не тільки писанина, ви десь маєте спілкуватися. І коли це відбувається, коли вони вже дорослі, в дорослому житті зустрічаються і говорять, ну да, знаєте, мені допомогло, що я там щось прочитав і ми знайшли спільну тему. Це дуже приємно, коли вони це говорять, але з дітьми потрібно завжди бути на крок попереду.
Угу. Угу.
І вчитель сьогодні постійно працює над собою. Не тому, що це обов'язок мати там підвищення кваліфікації сто п'ятдесят годин, це дуже багато за п'ять років, але й тому, що це сьогодні вимога часу. Діджиталізація освітнього процесу, це без цього нікуди. Сьогодні урок без презентації, без канви, без Тестових платформ, там на урок всеосвіта, без Learning App, без чогось іншого, це вже сьогодні не урок, діти очікують, що вони будуть щось робити. А коли ми будемо з телефонами працювати?
Угу.
Коли ми будемо працювати з телефонами, їм це дуже сьогодні потрібно, це нове покоління, тому вчитель має постійно також змінюватися, і це дуже важливо. Я також змінююся, я стараюся. <laughs> В останньому вагоні я не пригаю, але я постійно вчуся сьогодні, і мені це допомагає.
Зараз, насправді, в книги дуже багато конкурентів, соціальні мережі і так далі. Ми бачимо, як дітей складно відірвати від смартфонів, від гаджетів. Як дитину зацікавити читати?
Як дитину зацікавити читанням? Ви знаєте, це проблема сьогодні, читацька компетентність. І останні дослідження ПІЗа, які проводилися в минулому році, говорять про те, що, на жаль, наші діти відстають в цьому сегменті дуже сильно. Тобто усвідомленого читання у нас практично зараз немає. Якщо і є, то ми читаємо на швидкість, бо так вимагає певні програми. Ми стараємося сьогодні вводити різні форми роботи для того, щоб підвищити читацьку компетентність. Там є ціла програма державна про підвищення читацької компетентності. Ми зробили в закладі освіти, нам випускники подарували полички, у нас такий книгообмін, бук, такий кросінг є, діти приносять, обмінюються підручничками. У нас прекрасна бібліотека, і е, нещодавно ми відзначали Всеукраїнський день бібліотеки. Наша е, завбібліотекою Олена Сорока е, докладає максимальних зусиль для того, щоб зацікавити маленьких дітей читанням. Ми багато купляємо і також отримуємо літератури, також завдяки ось поповненням через міський бюджет. І, але якщо в родині е, немає культу читання, я завжди батьків питаю, скажіть, будь ласка, у вас є вдома поличка з книжками? Вони на мене так дивляться, підручниками. А ви що, нічого не читаєте? Ні, ну так новини в...
Угу.
Ну, знаєте, тоді дуже важко, бо перший приклад – це батьки. І коли немає такого прикладу, то, безумовно, дуже важко дитину вже переконати в тому, що читання потрібно. Тому перший крок – це родина, а далі вже в школі ми робимо все можливе. Іноді міняємо тексти, які нам пропонують, наприклад, навіть і ті підручники, для того, щоб дітям було цікаво. Бо іноді так, знаєте, за вікном зараз осінь, а текст, давайте прочитаємо текст про весну, про те, як там жук літає, і дитина не може асоціювати себе з тим, що зараз за вікном, знаєте, і дуже важко. Тому все має бути, ну, так, в комплексі. Стараємося різними способами і сподіваємося, що доб'ємося результатів, бо це процес не швидкий, він має трошки тривати.
Якщо охарактеризувати сучасну українську школу і сучасного українського педагога, вчителя, який він?
Він патріот. Ви знаєте, я сьогодні низько вклоняюся вчителям, які, попри страшну навалу, яка зараз є, у нас в країні залишилися в державі і проводять уроки, сіють, як ви сказали, добре вічне. І це герої. Це герої-геройки, і я ним, ними пишаюся, тому що сьогодні ще би освіта позбавилася основного того особи, яка, ну не будемо говорити так, сьогодні формує майбутнє покоління. Це було би дуже кепсько для нашої держави. Тому вони герої і геройки сьогодні. А освіта у нас хороша. У нас хороша освіта, знаєте, така, як раніше казала, чотири з плюсом, така.
Угу.
Ми повертаємося обличчям до дитини. Ми сьогодні говоримо про зміну і в парадигмі, ми говоримо сьогодні зміну і в освітніх програмах. Дуже повільно. Хотілося б швидше, тому що багато зайвого, діти втомлюються, перевантаження шалене. Хоча я відвідувала кілька країн і знайомилася з освітою кількох країн, і от в Фінляндії була, і була в Німеччині. Ви знаєте, я не можу сказати, що там менше навчаються, ніж ми. У них такі самі розклади, у них і по шість, і по сім уроків. А, ось, але те, той матеріал, який вони вчать, він різко відрізняється від того, що ми вчимо. А, да, наші діти приїжджають в школи за кордоном і вони показують high level, вони високі результати показують, їх можуть переводити одразу в наступний клас, тому що вони мають базу.
Угу.
Але вони програють в багатьох інших моментах. В критичному мисленні, вони програють от в вдумливому читанні, вони програють в, в стійкості і от в, в емоційному, знаєте, тако врівноваженості, mm-hmm.
Угу.
тому що там цьому все вчать і там це все закладено в програми, це дуже цікаво. Тому я думаю, що нам
Треба ще трохи переорієнтуватися.
треба ще допрацьовувати однозначно.
Угу.
Міністерство працює зараз. Нам би на місцях хотілося, щоб це було швидше, але ви знаєте, державна машина, вона не така швидка, тому вона трішечки повільніше рухається, але зрушення є велике. Я думаю, що освіта України буде одна з найкращих. Вона і є хороша, але буде з найкращих.
Ви поєднуєте і менеджерську посаду, і посаду вчителя. Як це все поєднується?
Ви знаєте, це поєднується дуже просто, тому що, в принципі, бути менеджером, директором і не спілкуватися з дітьми, не бачити їх отак вживу, це Це така практика закордонна, там практично всі менеджери не ведуть уроки, у них трішечки інші підходи. Я себе не уявляю без класу, без дітей, без того, щоб з ними поспілкуватися, от там запитати, як справи, щось хвилює. Вони розкажуть вам все в деталях навіть, і не треба, я кажу, не треба і ходити на уроки, і не треба там перевіряти журнал, вони вам все розкажуть, особливо п'ятикласники, які у мене зараз також. Ось, тому це дуже потрібна справа, все ж таки спілкування, от живе спілкування із вчительством, із учнівством, тому уроки – це необхідність. Менеджерської роботи дуже багато сьогодні, дуже багато, тому що додавалася ще сьогодні і безпекова ситуація, яку потрібно постійно контролювати, енергетична сфера, яка у нас працювала минулий рік, то з перебоями, і потрібно було забезпечувати і харчування, і освітній процес, і роботу техніки, все це. Тобто важко, але справляємося, тому що відчуваємо відповідальність, хто як не ми.
Ну що ж, наостанок нашої з вами розмови, вітайте, власне, педагогів, привітайте, та, і безпосередньо також побажайте ще щось і українській освіті загалом. <laughs>
Дякую за таку можливість. Я хочу дійсно напередодні Дня працівників освіти і Всесвітнього дня учителя, який також відзначається цього тижня, привітати своїх колег із святом. Побажати їм, безумовно, залишатися стійкими у такі часи змін, залишатися в гармонії з собою, тому що це дуже важливо сьогодні, і бути натхненними, здоров'я і перемоги, однозначно перемоги. Я хочу, щоб всі хлопці, дівчата повернулися додому, до своїх родин. Я хочу, щоб мої сини повернулися додому. І взагалі я вірю, що Україна буде найкращою державою у світі. Дякую.
Ми вам щиро дякуємо і ще раз принагідно вітаємо вас і в вашому обличчі усю педагогічну спільноту нашої країни, загалом нашої міської територіальної громади, нашої області.
Сьогодні з нами у студії була директорка, вчителька зарубіжної літератури і захисту України в навчально-виховному